Інформацію. Тобто вона е, фактично перевищила свої повноваження як адвокат. Маніпуляція для того, що Куслій в будь-якому випадку буде заперечувати про призначення установ. Хоча до цього, коли я пояснював, я сказав, що я погоджусь абсолютно, тільки перед цим треба поспілкуватися. Тобто, знову ж таки, це маніпулятивний компонент. І е, третій, пані адвокат посилалась на те, що зараз в мене проходять суди, і там е, є наявні ці матеріали, і теж допустила нав'язливе судження про те, можливо, вони йому відмовили. Тобто, знову ж таки, це перевищення е, діяльності адвоката. І е, я повідомляю і вам надіслав лист, і саме якого наказу. Це свіжий наказ, який мені Микола Петрович скинув на електронну пошту буквально три чи чотири дні назад. Тому я його раніше ніде не, він ніде не фігурував. А він значно підсилить. Це є окремий лист, в якому просто Микола Петрович мене інформує про те, що відбулися зміни. Тобто він навпаки мене не ва- не рахує людину, яка б щось порушила, а він просто каже, що ой, є такий наказ, де штатні зміни відбулися, і Юрій Юрійович, прошу вас, е, ну, прошу вас вибрати посаду згідно КЗОТів. Да, посилання він дає правильно, але смішним є те, що, ну, крім того, що це він мене просить, і що він пропонує мені посаду антикорупційної діяльності, про той позов, що він подавав мені, що я корупціонер. Тобто це взагалі настільки смішно. І от в контексті цього саме листа, це знову ж таки підтверджує, це обов'язково треба його витребувати у М В С або у Миколи Петровича, щоб саме показати механізм його морального тиску на мене. І тому е, я не буду просити клопотати вас якимось чином притягувати адвоката до відповідальності. Я просто е, зазначив, я розумію, що всі ми люди, помиляємося, але вона дійсно три чи чотири судження щодо мене зробила незаконні. Це підтверджує те, той факт, що все, що я казав на відео, все аргументовано. Відсотків тридцять відео, яких там є в, в мережах Фейсбуці, вони пов'язані з тим, що я напряму показую механізми реалізації психологічного тиску на мене через експертну службу. А цей наказ безпосередньо є тим моментом, це штатний розподіл, штатний розпис, який виключає посаду заступника директора. Це просто він, він його, ну, мабуть, Микола Петрович, можливо, він не, не подумав, коли мені надіслав цей лист, але це є підтвердженням того, що він психологічно на мене тисне. Тобто на цей документ, в тому числі, я висловлювався, і я в контексті цього документа, крім того, що йде уповільнення ідентифікації або інших якихось дій, це є просто важливий документ, який підтверджує те, що він не просто хоче е, ну, свою гідність відстояти, честь, я, ну, можливо, він суб'єктивно і хоче десь, але більше орієнтований, з моєї точки зору, суб'єктивної сторони, це є елементом психологічного впливу. Тобто кримінал, е, ну, стосовно мене, що він подавав заяви, позови в суди, і щоб прибрати, грубо кажучи, мене з арени, з поля, з поля, з арени в, в професійному сенсі.